Наші єпархії. Коломийська єпархія Православної церкви України. Заснована четвертого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Керуючий Коломийською єпархією Преосвященний єпископ Коломийський і Косівський ЮЛІАН, в миру Петро Петрович Гатала. На сьогоднішній день до складу Коломийської єпархії входить понад сто тридцять п'ять парафій, в яких служать вісімдесят священнослужителів. В юрисдикції єпархії також входять один монастир. Кафедральні храми розташовані у місті Коломия. Це Кафедральний собор Преображення Господнього і Кафедральний собор святого апостола Євангеліста Івана Богослова, Верховинське благочиння, Городенківське благочиння, Делятинське благочиння, місто Коломия благочиння, Косівське благочиння, Коломийське благочиння, Надвірнянське благочиння, Отинійське благочиння, Печеніжинське благочиння, Яремчанське благочиння. Функціонують недільні школи. Також для парафіян випускається газета «Коломийський вісник», заснована вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Гарно оформлений сайт єпархії. Також повною мірою функціонують соцмережі єпархії. Відділ у справах сім'ї та молоді та катехизації здійснює координацію всіх церковно-молодіжних робіт в єпархії, координує діяльність штатних відповідальних по роботі з молоддю в благочиннях і на парафіях, а також православних молодіжних об'єднань.